Всім привіт! Ви на рукодільному каналі з Оксаною Степанчук. Я український дизайнер. Працюю офіційно, працюю в Україні, працюю для вас, проживаю в Житомирській області. Відправляю вам посилочки під замовлення дизайнерські набори. І наразі нам відключили світло, і я поспішаю поки ще 16:00, ось, поки є ще якесь світло у вікні природнє, то намагаюсь зняти відео, які посилочки відправлятиму завтра. Сьогодні у нас 27.01.2026 року. Тут у мене лежать три дизайнерські набори. Ось навіть один уже спакований нижній. Чому кажу три? Три тут індивідуальних їде, я не показую індивідуальні. Так, не всі, тільки ті, що мені дозволили показати, це або особисте фото, або особисті якісь зображення. Так, це три дизайнерських набори. Індивідуально можна замовити, звернувшись до мене на Viber перепискою і показати своє зображення для того, щоб я оцінила його, чи можна його обробити для розробки схеми. Так, і сьогодні буквально замовниця звернулась, і багато таких замовниць, які самостійно генерують якесь зображення і намагаються зробити схему. Питають у мене, хочуть замовити індивідуально, але коли я оглядаю такі зображення, вони не всі підходять, не лягають у розробку багатокольорової схеми. Так, я багато переробила своїх зображень і є окремі авторські дизайнерські схеми, які я вклала в свій альбом авторські художні багатокольорові схеми. Там від мого зображення. Тут буквально це вже зверху лежить дизайнерський набір «Подих океану». Збоку ви можете бачити. Я вставлю на екрані схему. Це від сюжету створена схема, від мого сюжету до обробки ісходнику і до розробки багатокольорової схеми. Так, тому хочеться сказати, і ви намагаєтесь все ж таки ту картинку, я вам пояснюю, і що вона не виходить, не вийде. Коли я при розгляді дивлюся, що вона не підходить у розробку багатокольорової схеми, бо там буде, наприклад, або каша, або неможливо її відредактувати, відкоригувати, створити більш точні деталі, різкість навести, чіткість, тому що там буквально каша і потрібно те все перемальовувати, а багатокольорова схема такого не передбачає. Заново перемалювати це краще брати, розробити інший ісходник, інше зображення, з яким можна буде працювати. Це я до того, що не з кожним зображенням можна працювати для багатокольорової схеми. Хотілося це вам повідомити, тому що дуже-дуже багато зараз надходять мені таких повідомлень, замовлень. Замовлення наразі під розробку схеми 2-3 місяці потрібно наразі чекати, велика черга людей. Як раніше це було місяць, там чекали вже оплачені під набори, також змінилася ціна розробки індивідуальної. Це все є на моєму сайті, всі ціни ви можете побачити на моєму сайті Схемоманія. Так, це про ціни. І в коментарях, дівчата, в коментарях Facebook, YouTube запитують, намагаються зробити замовлення. Я роблю замовлення, то так не робиться замовлення в коментарях. Робиться замовлення або на сайті, або переписочкою на Viber. Перепискою в особистих на Viber я приймаю замовлення і туди вам надсилаю реквізити для оплати ФОП Приватбанку. Розрахунковий рахунок, я приймаю кошти. Тільки на свій один розрахунковий рахунок для, наприклад, ви хочете замовити дизайнерський набір. Приклади на сайті є тільки приклади дизайнерських наборів. Всі ці набори вже оплачені, я вам показую. Там тільки приклади цих наборів. Замовити під замовлення або у коробочці, або можна замовити просто моточки під схему. Просто моточки під схему. Тут осінній парк, є вже два відшива, муліне СКС і в різних каунтах на 16-му і петитом на 25-му. На 25-й гобеленовій сіточці. Світлана Вялих вишивала, це по пам'яті пригадую, тому що скоро у нас будуть фотозвіти, дівчата. І заодно запрошую вас на фотозвіти, хто вишиває мої схеми, це Facebook, дизайнер Оксана Степанчук, Схемоманія. Хто не знає, де це, немає цієї соцмережі, будь ласка, надсилайте свої відшиви, фото відшиву на Viber. І тоді я постом буду робити цього разу, ви в коментарях, як зазвичай, додаєте самі. Коли не можете, я вже окремо постами згрупую ваші всі Підсумкові фотозвіти у нас раз на 3 місяці. Це у нас буде з вами листопад, грудень і січень. Листопад, грудень 2025 і січень 2026. Підсумкові фотозвіти будуть окремо під постом, хто мені надав, уже наразі є 16 фінішів за моїми схемами за цей період. Якщо у вас є фініш, я дарую для особистого користання в одні руки. Хто вишиє повністю схему, дає мені відшив, я дарую схему на вибір із мого сайту. Так, хто це не знає. Тільки фото потрібно якісне, щоб не було тіні від телефону, тіні від рук. І тоді ви отримуєте безкоштовну схему від мене. Це такий подарунок. Якщо ж ви будете приймати участь у групі «Схемоманія» у відшиві з довільним відшивом, там не потрібно писати, хто хоче. Я, наприклад, пишу, скільки я вишила, скільки відсотків було. Це мені цікаво, наприклад. Якщо вам це не цікаво, буквально любу кількість фотографуйте. Головне, щоб це було розбірливо, читаємо і були ідентичні кольори, ті, які ви бачите і на фото. Все. Там правил більш ніяких нема. Просто вишиваєте в задоволення і по бажанню надсилаєте відшив. У нас з вами 1-3 лютого відшиви і 4 лютого я намагатимусь зробити відео, тому що наразі дуже часто відключають світло і це впливає на монтування. А монтування воно потрібне, тому що велике відео воно потребує монтування, особливо це відшиви, коли я на Ютубі показую за своїми схемами. Тому буде розігруватися у відшивах групи «Схемоманія», буде розігруватися рулеткою на довільного учасника. Хто з фінішами окремо, то це і так ви отримуєте подарункову схему від мене. Хто частинки надіслав, то між вами буде розігруватися схема безкоштовно. Або якщо ви не хочете схему, то обираєте або ножиці цаплі, або п'яльця нурги, трійку, четвірку, яка вам сподобається. І я відправляю посилочку за свій рахунок доставка, ви отримуєте подарунок від мене. Ці фотозвіти, їх 4 на рік, і вони раз на 3 місяці. Багатокольорові схеми вишиваються не так швидко, але у нас є насправді швидкісні дуже майстрині. Тому, будь ласка, я вишиваю одразу багато робіт, також прийму участь. І хто цікавився, наприклад, коли у мене буде моє особисте відео, які я вишивала багатокольорові роботи, то це я зараз саме Зйомку роблю і частинки цих відео зберігаю в галереї на своєму телефоні. І там за січень вже деякі напрацювання є відзнято, і далі я буду знімати ще лютий. Тому вийде відео по моїх багатоколірках за січень-лютий 2026 року. Це для тих, хто чекає. Далі, це індивідуальні дизайнерські набори, ми їх відсунемо. Вони їдуть завтра, три наборчики, і можна замовити просто схему електронну, або друкую я паперову чорно-білу з кольоровими титулками. Це буде обкладинка із схеми, скрін із схеми і розбивка по аркушах для зручності вишивання друкованої схеми. Можна замовити окремо матеріали, які вам до вподоби. Каунти канви в наявності Zweigart 14, навіть 14 я беру, тому що деякі замовники вишивають тільки на 14. Тому 14 це сама велика клітинка, але для багатоколірки я б не радила її брати. Але вже якщо просять і хочуть, то 14, звісно, є. 14 тканина, каунт канви, він є. Так, і одразу по 14 по пам'яті, так, під Марію з немовлям. СХС замовляли і 14 каунт. Я наразі там ще відріжу шмат, бо він великий буде, до цієї схеми і запакую у посилочку. Так, 14, 16 біла, 14 біла, 16 з розміткою є. Але, дівчата, ви хотіли, хочете, наприклад, тисячник запитували, хочете з розміткою тисячник, то він там дуже великий і не вийде по ширині відрізати, тому що в рулоні йде з розміткою 110 см, увага, ширина. Тому для тисячників це тільки біла, тому що там ширина більша, 150 см, а 110 там просто не влізе схема. Так, це я мала пояснити. Далі, 18 біла, це вже менша клітинка. І 18 з розміткою, також є. Це хто просив. Далі, це все під хрестик я назвала. Далі, 24-й конгрес Страмін. Саме хто хотів спробувати петитом, півхрестиком, гобеленовим стібком вишивати на такому каунті, саме для новачків, я думаю, підходить. Так, я, наприклад, використовую окуляри для вишивання, перевірила зір свого офтальмолога і використовую тільки для роботи. Так, це Для дуже мікровишивки це петитом дрібним. Це я розказую за конгрес Страмін, я надягаю окуляри і собі вишиваю. Хто на чому там вишиває. Далі 25-та лугана, вона чиста, біла, молочного також кольору. Вишивається петитом, але єдине там в Лугані не такі переплетіння, як в конгресі. В конгресі переплетіння жорсткі, чітка клітиночка і ваші там півхрестики, гобеленові стібки, вони не провалюються на зворотню сторону. Якщо ж ви будете без досвіду вишивати на 25-й лугані, то там так не вийде. Там треба налаштуватись. Це хороший каунт, хороша основа. Можна на її вишивати, але коли ви вперше вишиваєте, потрібно спробувати на її вишивати. Для тих, хто не знає, що таке каунти, хоче попробувати вишивати дрібним петитом, не лише там хрестиком, у мене є на сайті пропозиція зразки основ. Зразочки основ там самі прості: 14, 16, 18, 24, 25 лугана і 25 ще гобеленова сіточка є. Наразі дев'ята основа ще появилась для петиту, це 28 каунт. Ну, дуже-дуже він дрібний, дрібніший, ніж 25-й. Та основа вже від фірми DMC, не від Zweigart. Zweigart це попередній я вам озвучувала. З'явилась така новинка. Так, також замовляли цю основу метр і схеми там для вишивання. Хто звик вишивати петитом, тому це як знахідка, як художня така буде картина. І як хтось зайде, наприклад, у вашу домівку, гляне і подумає одразу, що це намальований портрет там або намальована якась картина, а це насправді вишивка. Так, це так петит нам дає. І, звісно, оброблена схема, коли чудово оброблена. Далі, про Марію з немовлям, там був відшив. Далі, поїздка, ділова поїздка, це нова схема, новинка схеми, там за мотивами художника, обробка, заново обробка перед розробкою схеми. Я обробила ретельно ісходник. Я вам ставлю на екрані, мабуть, скрін, щоб ви розуміли, про що я говорю. Там навіть лиця видно і все оброблене в деталях. Чітка схема, якісна, і я пишаюся цим, що можу обробити і щоб можна було вишивати. Ось замовлено матеріали для вишивання під ділову поїздку. У нас 18 каунт під хрестик і нарізочка DMC і ламіновані органайзери. Ламіновані органайзери символ номер. Наразі по 50 гривень один.
Ціни можете дивитися на сайті. Дату я сказала, хто буде дивитися мене уже в запису. Так, далі це просто нарізочка 128 метрів. Це окремо замовляли. До речі, нарізочка DMC, ламінований органайзер з номерами. 30 відділень, якщо повний. Тут не повністю, тому що тут не потрібно було багато номерів. Це я кладу безкоштовно. На нарізочку ламіновані органайзери безкоштовно, подарунок. Далі про осінній парк я розповідала. І далі <laughs> на закуску. І далі у нас рік вогняного коня. У мене є дві чудові схеми. Це Стихія свободи і інша ще є схема. Може, я вставлю на екрані, щоб ви розуміли, про які можна коні. Не так їх багато, але зате чудово оброблені, розроблені, вільний. Стихія свободи, ще є вільний кінь. Згадала, вільний кінь і стихія свободи. Так, стихія свободи скомплектовано на 16-му каунті СХС. Дизайнерський набір, хто хоче, то це буде у твердій коробочці з палітурного картону на магнітах. І все включено в такий дизайнерський набір. Якщо ви хочете матеріалами для вишивання, що я попереду показувала, то ви говорите каунт, просто схема, яка схема, вказуєте обов'язково, бо це може бути як електронна. Електронна — це три формати, XSD. До речі, я відзнімала відео, показувала, як завантажувати схему у програму fantastitch. І було багато питань, дівчата, я знімала покрокове відео, як завантажити схему. Також є в коментарях, я прикріпила особисто від fantastitch їх відео, як зареєструватися у програму fantastitch. І було багато питань, навіть я присилала відео, і все одно питали, намагалися завантажити PDF-формати. Дівчата, у fantastitch завантажуйте тільки XSD формат, XSD, PDF, тільки для роздруківки схеми. В такому випадку, якщо ви намагаєтесь завантажити туди PDF. Ні, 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 не PDF, XSD, запам'ятайте. Просто я знімала те відео, якби свій вільну хвилину я відзнімаю відео, воно безкоштовне для вас. Я не отримую гроші за відзняте відео, за YouTube канал, я його не монетизувала. Але я намагаюсь для вас дати більше інформації, допомогти вам, тому, будь ласка, якщо я вам надсилаю відео, Допомагаю, навіть знаходжу відео. На моєму каналі дуже багато різних відео, можна самостійно пошукати. Ви ігноруєте це посилання, не переглядаєте і маєте це запитання, яке вже є у відео. Я вам вже в відео розповідала, просто його переглянути. А ви далі запитуєте, яке відео надіслала, ви запитуєте ті всі питання є у моєму відео. То, будь ласка, я дуже прошу зекономити свій час, це я вам надсилаю відео. Якщо ви можете самі переглянути, я буду дуже рада, коли ви переглядаєте. Підписуйтесь на мій канал, дзвіночок ставте, і вам відео обов'язково надійде. Я намагалася вам розповісти, тому що дуже-дуже багато, я дуже зайнята, дівчата, я і комплектую, розробляю схеми, і сама вишиваю, веду YouTube канал, Facebook, Instagram, TikTok, Telegram канал. І якщо у вас просто особисті якісь питання, які вже вони є на моєму відео, будь ласка, самостійно переглядаємо і замовляємо на Viber. Я вам з радістю підрахую дизайнерський набір на тому каунті, який ви скажете, який ви оберете. Це без проблем. Далі я вже спакувала, бачите, запакувала скріни схеми. Також на зворотній стороні буде розбивочка. І тут, звісно, буде для новачків інструкція, де я вказую по 5 см з кожної сторони відступити, відміряти. Є на моєму також YouTube каналі, до речі, відео 2,5 роки тому приблизно я відзнімала відео. Ще були інші коробочки, просто картонні, профарбовані, колір був світло-зелений, вони були профарбовані, світло-синій. І я розповідала, як відкривала набір і поетапно, як вишивати, як складати змішаний колір, як вишивати з паперової схеми. Недавно я відзняла відео, як вишивати з електронної схеми двома руками на станку. Будь ласка, є багато відео, можна переглянути, не запитуючи мене в особистих, те, що і так є на моєму каналі, і так я відзнімаю для вас. Так, ось такі ламіновані чудові органайзери. Малюнок, звісно, я вставляю під кожну схему. Символи. До речі, у програмі fantastitch спокійно завантажуйте Xsd, і там всі символи зберігаються, як я розповідала. Так. Хто хоче вишивати іменно з цієї програми. Якщо у вас якась інша програма, будь ласка, користуйтесь. Хто паперовими схемами користується, вишиває з паперових, будь ласка, вишивайте Я також іноді вишиваю з паперової схеми, як виключають світло, у мене гаджет, наприклад, погас, планшет, вже все, він там 2 години. 2 години повишивала, світла ще немає, планшет погас, чому б ні? У мене є завжди роздруківка, я беру паперову схему, просто я по електронній не відмічаю, скільки я вишила, я просто відмічаю символ, по ньому йду, знову відмічаю, слідуючий, слідуючий, там по fantastitch ніяких не потрібно відтягувати бігунків, просто натискаєте на екран і кожного разу при натисканні на символ він з'являється, ви вишили другий символ і так далі. Так, я показувала, як я вишиваю парковкою. До речі, парковкою, дівчата, я йшла до цього 8 років. Я вишивала все по кольорам. Я довго дивилась на парковку, я дивилась, як шити, мені було незручно. І я вишивала по кольорах і дуже довго йшла до цього, щоб вишивати парковкою. Як вишивати парковкою, я зняла це усе в одному відео. Кому зручно, хто питає особистої поради, як вишивати, як відтягувати ниточку донизу і так далі. Це все є в моєму відео, яке я відзнімала 2 дні. Там я відзнімала те відео, як я показувала, як я вишиваю парковкою. Тому, хто запитує і думає, що на одне питання я маю відповісти якимсь одним словом, і ось, чудово, у вас одразу все вийде. Ну, це добре, коли у вас одразу все вийде. Я, наприклад, до цього питання підходила аж 8 років пройшло, поки я нарешті переключилась на парковку. Це для мене дуже швидко. І при багатокольоровці, коли великий розсип, коли є такий сюжет, що там саме в частинці якийсь великий розсип, а іноді він є по всій схемі, бо там або відображення у воді, або якісь листочки впали, багато трави, дерева, це все легко вишивати парковкою. Я навіть не дивлюся, легка ця схема чи не легка. Якщо в мене є парковка, я все зараз вишиваю парковкою. Я просто вишиваю, я от вчора буквально за вечір, десь за 3 години вишила 1000 символів. Але це був петит на дрібній основі. Все рівно дуже швидко і для мене дуже інформативна ця парковка. Так, якщо хрестик це був би, це, звісно, було б довше, було б 500 або 300 хрестиків. Так, хрестик іде довше, все ж таки. Так, хрестиком я вишиваю і петитом на різних каунтах. Чорно-біла схема друкована. Я бачу, що я вас вже тут, мабуть, втомила.
Хто дивиться, дівчата, перемоткою. Я не ставлю тайм-коди на YouTube каналі, вибачайте, тому що мені ще тільки тайм-коди вставлять під YouTube каналом і все. І так немає ні світла. Мені основне, вся моя робота направлена на замовлення, щоб вчасно люди отримали замовлення. Навіть зараз, у такій порі, коли світло часто вимикають, вся моя увага йде на замовлення наборів, а потім уже YouTube канал. YouTube канал – це для інформації. Я вам показую ось такі набори. Відкриємо коробочку. Потім можна буде переглянути на сайті, я сфотографувала вже і обов'язково згодом викладаю на сайт. В один день в мене це все не виходить, я згодом викладаю, ви бачите відео. Так, осінній парк, може, вставлю на екран. Я вже бачу в вікні трішки світло у нас. Так, тут під СХС, дівчатка, тут під СХС. Ці всі набори поїдуть, наскільки я пам'ятаю, одній замовниці три наборчики. Все СХС на 16-му каунті, так, щоб зекономити, і ще й вийшов чудовий дизайнерський набір, і було видно вишивати, то це 16 СХС. Ну, буває, беруть, що 18 для СХС, ну там буде дуже-дуже плотно, дуже така густа зашивка. Так, а на 16-му рівно ляже ниточка. Ось чудова така схема, вона невелика. Невелика, це оксамитова троянда, 250 на 242 символа, 107 відтінків, 82 чистих і 25 змішаних. Так, дизайнерський набір. Також я вже спакувала тут скріни схеми і розбивочка. Спакувала, щоб вже я самостійно завантажую, створюю посилки у додатку нової пошти, наліплюю ТТН номерочки і везу ваші посилочки, вже створені, готові на нову пошту на другий день, здебільшого це ранок. А ввечері я все готую, потрібно підготуватись для того, щоб встигнути все. Так, це показую все те саме. 16 каунт Zweigart. Так, Zweigart, не Zweigart, тут червона полосочка, як знати, хто новачок не знає, червона полосочка, червона смужечка — це Zweigart. Я трішки стомилася, тому може буде деякий Стомлений голос уже. Подобається мені. Наразі квіти я раніше думала, що буду вишивати тільки сюжетні якісь варіанти. Наразі квіти, дівчата, мені подобаються. У мене в роботі є букет чайних троянд. Це схема, яка розроблялась давненько. І хочу подякувати вам за ваші чудові відшиви, за підтримку мого YouTube каналу. Наразі це дуже складно працювати зараз в Україні, але тримаємося разом, щоб відпочити для душі, вишиваємо разом. З вами була Оксана Степанчук. Дякую за перегляди, вподобайки і ваші коментарі.